Це будинок культури імені Івана Кулика. Рік тому його очолила відома в місті радіоведуча і конферансьє Ірина Тітовська. Тоді на конкурсі серед інших претендентів вона найбільше сподобалася тодішньому міському голові Сергію Одаричу. У нинішньої влади до Ірини Тітовської претензій немає, але все одно Віктор Білоусов продовжувати контракт їй не хоче. Чому? Ми спробували розібратися. Яка позиція взагалі департаменту стосовно цього?
Так.
В двох словах.
Позиція департаменту того, і я думаю, що е, Ірина Сергіївна е, знає, я її озвучувала. Позиція того, що людина навіть не те, що без вищої освіти, не те, що без фахової, навіть без вищої освіти, без квалі-, по кваліфікаційним вимогам не може обіймати посаду керівника.
Запитай, чи враховується думка колективу.
Якщо ми говоримо, якщо ми говоримо, я з Іриною Сергіївною так в обличчя говорила, мені подобається, є креативність і так далі, але є кваліфікаційні вимоги до керівника е, такого рангу.
Угу.
І згідно кваліфікаційних вимог, е, це має бути, ну, або базова, або принаймні вищ, хоча б вища освіта, якщо вже добре не базова, хоча б вища освіта.
Ну, а...
Ми ніколи не лінувалися і навпаки хотіли зробити будинок культури не просто, що це там клуб, да, в який приходять пенсіонери на звітні концерти, а що це заклад сучасний, модерний, в якому може бути цікаво різним людям. Тому перше, що зробила Ірина Сергіївна, коли вона прийшла, вона додала дуже багато нових колективів, запросила в будинок культури, гуртки різні, і різні музичні, танцювальні, вокальні студії, школи відкрилися у нас в будинку культури.
Я сьогодні, як прийшла, тільки почула, ну правда, ну, ну жалко, ну наскільки хороша людина, молода дівчинка, вона мені правда як доця. Ну, ви пойміть, що до неї підійдеш, вона завжди приятна, улыбчива, завжди, ну, ну це ну, ну, вона улыбочка одна.
А добре, а позицію колективу ви не будете враховувати при цьому? При зміні?
Ну, ситуація в тому, що у мене лежать звернення працівників, але я провела аналіз, і це про звернення технічного персоналу.
Угу.
Розумієте?
Тобто не всього колективу, чи як?
Ні, не всього колективу, звичайно. Там зовсім були викинуті з уваги е, працівники або керівники колективів культурних. Розумієте?
Угу. Я розумію.
Тобто тут всі ті заяви, що у мене тут є, це заяви технічного персоналу.
Що технічний персонал підписався, це неправда. Підписалися всі творчі люди, всі під цим листом.
Угу. А що значить технічний персонал?
Технічний персонал — це значить е, прибиральниця, там сторожа, э, вот такое вот, понимаете, люди, которые не имеют до творчості ніякого відношення.
Угу.
Вот. Але ж це не, неправда, тому що підписалися именно е, е, багато творчих людей.
Такі от призначення, це, власне, симптоматично для нашої області, це просто ставлення до галузі. Що вважається, що може будь-хто. От людина приходить і вона приносить в цей заклад культури, власне, свій культурний багаж, багаж свого виховання. Ну, з яким багажем людина двадцяти трьох років може туди прийти? Вона, ну, закінчила школу, там попрацювала десь, провела пару заходів формату весілля. Да? І от вона з цим культурним багажем, мені здається, що це необачно вчинило керівництво міста, коли дозволило, власне, людині очолити заклад культури з таким багажом, з таким освітнім рівнем.
Вона вдихнула життя в цей будинок культури. Якщо він до цього так формально існував і там поодинокі якісь е, гуртки, колективи жевріли, то сьогодні це, ну, дійсно там вирує життя, туди приходять діти, туди приходять дорослі, там весь час відбуваються якісь цікаві події, збільшується кількість дітей, які займаються в різних е, клубах, секціях, гуртках і таке інше. Ну, тобто вона показала себе як талановитого менеджера.
Ну, а все-таки потрібна профільна освіта? Тобто це є законодавчо обґрунтовано, що обов'язково?
Е, таких вимог немає. Мені, принаймні, про них невідомо, щоб десь якийсь небудь закон щось таке вимагав щодо профільної, е, скажімо, освіти.
Сергію Олеговичу треба читати документи.
Угу.
Значить, документи, які я тримаю в руках, це довідник кваліфікаційних характеристик професій працівників культури і мистецтва, де зазначено, що до керівників таких закладів, про які йде мова, є кваліфікаційні вимоги: повна або базова вища освіта відповідного напряму підготовки, післядипломна освіта в галузі управління, стаж роботи за професіями керівників нижчого рівня для спеціаліста не менше двох років, бакалавра не менше трьох років і так далі. Далі. Ні, так тоді, так ви зараз правильно, так я ж кажу, то тоді Тітовський не, не виграв ніяк конкурс, я так не розумію. Тут, е, бачите, оказується, що тут не всі із Палацу культури.
Хто замість Ірини Тітовської планується? Бу-
Поки що Віктор Федорович рішення не прийняв, але я так думаю, що це буде фахова людина із будинку культури.
Шановна пані Бакланова, хочу вам сказати, що я закінчила хімічний факультет Черкаського національного університету. Жодний з викладачів в моєму університеті не сказав мені за п'ять років мого навчання, що в мене є перспективи як у викладача. Вони сказали: іди собі, будь артисткою, веди свої заходи. За ці роки я можу сказати, що я реалізувала себе в місті Черкаси М, Майже помирати можна, дев'яносто відсотків реалізувала себе творчо. І для вас ще останній аргумент, якщо ви можете його а, осягнути. Ноєв ковчег, ви пам'ятаєте, будували аматори, а Титанік побудували професіонали. Все.
Робота йде, ремонти робляться, електропроводка на сцену проводиться, світло закупляється. Там, наприклад, кабінет хоровий, де займаються у нас два хори, там, де люди пенсійного віку, «Веселка» і «Джерело», на них взагалі ніхто не звертав уваги дуже довгий час. Ми їм зробили ремонт, перетягнули стільці, зробили, щоб їм комфортно було і приємно взагалі знаходитися в цьому приміщенні. Ну і, і так поступово там сходову частину, яка веде до сцени, там за куліси, де ходять артисти, на неї також ніхто не звертав увагу. Ми її, ну, також зробили і косметичний ремонт. Тобто робота йде поступово. Звичайно, за рік тут Голлівуд не зробиш, але все, що можна було на цей момент, все робилося і навіть робилося більше.
Основна претензія у теперішньої влади до Ірини Тітовської – це відсутність фахової культурної освіти. Але водночас у серпні дві тисячі тринадцятого Віктор Білоусов і Марина Бакланова призначають на аналогічну посаду директором Палацу молоді в Південно-Західному районі людину, яка має фах вчителя фізкультури.
Look at the interface of this. А який у вас диплом?
Е, У мене їх е, два.
Ну, але є той, який, який називають профільний. Ну, у нас є інформація, що у вас диплом фізкультурний.
Ну, я не знаю, хто вам таку інформацію. Да, педагогічна в мене освіта вища і фінансово-економічна.
Ага, ну, е, е, наскільки я знаю, вона не підходить, так, щоб так само, як от в Ірини не підходить ця освіта, щоб керувати.
Ну, вона не підходить, е, але я все життя тут пропрацювала, тобто я знаю, що я відповідаю.
Угу. Ну, от бачите, але в Ірини ж була інша, їй теж сказали, що типу, потрібно, потрібно, щоб була освіта. От вас же ж теж освіти цієї, по суті, немає.
Ні, ну якщо ви хо- якщо ви хочете почути е, компромат або збираєте компромат, то я, то я вам так і кажу, що якщо я пропрацювала тут шістнадцять років адміністратором, і я знаю свою роботу, я як риба в воді е, тут.
Ні, ні. Щоб керувати таким закладом, скорше потрібен досвід або якесь певне вміння, ніж, ніж диплом.
Досвід. Досвід, вміння, навички, тобто це воно рождається, уже людина з цим рождається, скажімо так.
Тобто от у ситуації з Іриною цілком логічно, що якщо людина без диплома справляється, безпрофільний.
Е, Не, мо- не можна так сказати. Ви знову ж таки говорите про те, що у неї немає диплому. Да, у неї немає диплому, але людина навчається, вона отримає диплом, але вона гарно сп- справляється із своїми обов'язками, і це уже.
Ну, тобто не варто було її звільняти, тим паче з огляду на те, що вона і навчається.
Ні, ні, звісно. Я тільки за те, щоб молодь е, продвигалася, навчалася, тим більше, якщо вона гарно справляється, я б сказала так, із своїми обов'язками, я б її тільки підтримала навпаки і допомогла б їй закінчити навчання Дати їй можливість закінчити навчання, і вона себе, я думаю, покаже ще, ще не раз.
Ну і що?
Будемо пити?
Он не выйдет, что ли?
Выйдет сейчас.
Ну, розкажи.
Ну що, ну, м, вся та ж лінія, що немає освіти, все здобутки, все, конечно, хорошо, коллектив поддерживается, конечно, хорошо. Но якщо ми будемо йти на поводу колектива, то е, що буде далі? О, пропонують мені посаду в Палаці молоді під керівництвом Сільонової і Ольги Валеріївни Сисої, культорганізатора.
Високопрофесійного керівника Ірини Сергіївни, да.